Належить рівненській співачці Олесі Давидовій.
Своя сімка.
І кавер на пісню Віктора Цоя «Просто хочеш ти знать» виявився фаворитом інтернет-користувачів і зміг здобути перемогу та тижневу ротацію в ефірі Радіо Трек.
Своя сімка.
До речі, пісня «Просто хочеш ти знать» у виконанні Олесі Давидової побачила світ разом з іншими переспівами пісень Цоя у відповідній збірці рівненських і не тільки музикантів. Її можна, до речі, у вільному доступі знайти в інтернеті.
Своя сімка.
Ну, власне, композицію від Олесі Давидової «Просто хочеш ти знать» ми будемо з вами насолоджуватися упродовж усього наступного тижня в ефірі Радіо Трек, з чим співачку та її команду і вітаємо. Ну і вже прямо зараз будемо слухати пісню «Переможець». Олеся Давидова «Хочеш ти знать» – це перше місце цього тижня у хіт-параді «Своя сімка».
Найкраща пісня тижня. Перше місце.